двадцять третього травня в Україні відзначають День Героїв, борців за незалежну Україну. Ми захоплюємося вашою мужністю і патріотизмом. Ми вдячні вам за відданість та незламність.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат, таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Честь і слава усім, хто сьогодні йде в бій за майбутнє України. Військовим, рятувальникам, медикам, волонтерам, енергетикам та іншим небайдужим українцям. Разом ми непереможна сила.